Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Черговий прорив дамби в Росії, міст затопило і знесло тони води. Моментами 4-метрові хвилі. В той же час телеграм-канал «Кремлівський щур» пише про вибух на Московській ГЕС. Є прорив води та теплотрасах по всьому місту. За даними телеграм-каналів, в небі РФ працювала українська авіація, понад 36 ракет уразили всі цілі, в той числі і комунальні, які підв'язані до військових частин. Ситуація в комунальній сфері Росії знову стрімко погіршується, люди знову залишаються без опалення, світла, вулиці затоплює окроп, і паводок тріскаються труби, з електрикою перебої. Аварії на теплотрасах масштабні, ліквідувати все це не виходить, комунікації старі тримаються на соплях. А тут ще й сильні потопи одразу після сьогоднішніх ударів по Україні. В той же час пролунали потужні вибухи на ще трьох підстанціях Москви. Щойно зупинено дві ГЕС. Зазначимо, при завданні ударів по стратегічних та військових об'єктах на території РФ українські військові обирають пріоритетні цілі. Не всі важливі для РФ об'єкти російська протиповітряна оборона може захистити. Про це розповів командир спецпідрозділу ударних дронів «Білий Орел», розробник БПЛА Валерій Боровик. За його словами, пріоритет – це важливість об'єкта для могутності ворога щодо завдання ударів по Україні, з виробництва або ж доставка якихось енергоносіїв і так далі. Або ж це фактично нівелювання їхньої енергосистеми, тому що удари по їхніх трансформаторах, по їхніх енергетичних об'єктах були відповіддю на знищення наших енергетичних можливостей, на те, що ми відключаємо електроенергію, а при цьому вони живуть у розкоші. Це також потрібно робити, щоб показати, що є адекватна реакція, тому пріоритизується від ситуації, яка є на сьогоднішній день на передовій. Іноді враховується зовнішньополітична складова, тому що нам необхідно продовжувати війну, і ми маємо підтримку західних партнерів. Тому це не є основним, але все одно є цілі, які необхідно показувати, що ми можемо їх знищувати, незалежно від того, які засоби ППО є, пояснив Боровик. Він не вважає російську систему ППО повністю дірявою. Росіяни переважно орієнтувалися на свої технології, старі технології. Щось там бралося в Китаї, але я не думаю, що системи ППО – це виробництво інших країн, з компонентів інших країн. Фактично, Росія свої виробляла та виробляє системи ППО, вони часто заточені на старі радянські технології. І там, де, скажімо, об'єкти захищені системами ППО ще радянського виробництва, вони для себе поставили галочку. Окей, тут у нас, припустимо, є захист, але вони не є захистом від нових дронів, які можуть не просто як ракета летіти прямою, вони можуть заходити з різних положень, з різних траєкторій, тобто вони вже не пристосовані, пояснив розробник БПЛА. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.